Всіх вітаю. Ця колонка вже давно знають. Її більше знають, ніж HOPESTAR, знають кирпич. Це кирпич називається. Чи він кирпич? Бо він красний. Та я шуткую. Ня. Це чоловік виграв сьогодні розіграші. За те, що я зараз покажу, як вона грає. Ножик дай. Покажу, як вона грає, як виглядає. Кирпич — це просто кирпич. Він просто кирпич. Він маленький кирпич, ну він волає, як бешена собака. Просто як робі його ріжуть. Я вам кажу. Він кричить, що больний. Так що для тих, хто любить, щоб колоночка манюпусінька, ну мелка, ну дивись, ну скільки. Ось мій карман в шортах, дивись, о. Все. Вона волає як больна при своєму розмірчику маленької кирпичини. І вона важка, така тяжоленька для такого розміру. Тут комплектація, там проводки, то понятно, для зарядки, там туди-сюди. Ну, суть в тому, що ось я зараз включу, покажу. Ти подивіться, мене манюсінька, понимаєш?
Bluetooth mode.
Ти ось возьми мою, постав рядом. Те, ну, да, понял, да? То есть для такої малютки.
Low battery, please.
Блін. Так, попробуємо обзор кирпича. Він трошки підзарядився. Небагато, але трошки.
Bluetooth mode.
Ну, зараз будемо на другій флешці якійсь обозрівати, бо та пропала. Де флешка, Вань?
Play by U S B drive.
Доброго вечора, ми з України. Де є баланс, там є любов, підшукаю і відновлю знов. Дивний міраж, стереозвук,
Для оцього маленького розміру воно просто нагибає.
запишу його. Місячний сюр, сонячний. Він злий, як собака, він голодний, як пес. Ніщо не забагато, він усе каже yes.
Ось ось ще раз розкажу.
Він усе каже буду і буває усе.
Це моя. Це малиш.
Ніхто не порятує, ніщо усе, що є, буде моїм.
Kiss F M.
Мене просили цю пісню знайти десь. Я не знаю, де її знайшов. Не знаєш цю пісню? І я не знаю, де її знайти. Мене питали, де ти знайшов цю пісню? Я кажу, не знаю, в зборнику якомусь. Я не пам'ятаю, де. Це пауза, це плюс-мінус, все. Просто тупо кнопка, три кнопки. Мінімалізм, простота в іспользуванні. Дві, тут дві батареї по дві тисячі чотириста міліампер кожна. Ну, попробуй знайти таку колоночку. Це, ну, карманна, считай, що.